Історія із водієм-утікачем із Рівненщини, агентами Д Б Р та, за матеріалами слідства, ласим до грошей уже ексмайором поліції. Нині справа про хабар у тисячу зелених у Луцькому міськрайонному суді. Дослідили письмові докази, та справа майже дійшла до судових дебатів. Аргументи сторін слухали і наші колеги.
Саме тут, на вулиці Рівненській, у травні сталося Д Т П за участю двох автівок. Винуватець аварії, водій автомобіля «Hyundai», накивав п'ятами. Втім, ця історія мала несподіване, цікаве і заплутане продовження. Аварія сталася п'ять місяців тому, і все могло б обійтись звичайним адмінпротоколом. Але наслідки Д Т П з винуватцем-втікачем вилились у таку історію, хоч детектив пиши. Зникле авто, що було у розшуку, знайшли і зупинили на блокпості у Рівненщині його власник, брат водія-втікача. Прокуратура звинувачує екс-майора Вадима Оксенюка, який тоді був очільником відділу розшуку і опрацювання матеріалів Д Т П. Мовляв, за тисячу доларів обіцяв це авто з розшуку зняти.
Управління патрульної поліції співробітник, тепер вже колишній, оскільки звільнений з роботи за дисциплінарним стягненням, запропонував вирішити питання за одержання неправомірної вигоди. Тобто, власне, скласти протокол на підставну особу, а реального винуватця Д Т П не складати, ну, за неправомірну вигоду в сумі тисяча доларів С Ш А.
Втім, зі слів прокурора, обвинувачений встиг взяти від потерпілого, а це уже був агент від Д Б Р, бо водій-втікач і його брат звернулись до правоохоронців, лише частину хабаря – сто доларів. Решту, за даними слідства, екс-майор мав отримати після махінацій із зняттям авто з розшуку.
Цим працівником правоохоронного органу складено фіктивний протокол на підставну особу про нібито вчинення Д Т П, а не на справжнього правопорушника, одержана частина неправомірної вигоди, що підтверджується матеріалами негласних слідчих розшукових дій, і внесено недостовірні відомості до облікових інформаційно-аналітичних систем Національної поліції України.
На черговому судовому засіданні почали досліджувати письмові докази по справі. Адвокат Вадима Оксенюка переконаний, справу проти його підзахисного сфабрикували. Зокрема, мовляв, є розбіжності у датах.
Згідно обвинувачення третього нуль сьомого. Я тут повністю з прокурором погоджуюсь. А двадцять шостого ще не було ніякої неправомірної вигоди. Крім того, ключовий момент в даному випадку – зупинка транспортного засобу на блокпосту. От його зупинили в Рівненській області, і порядні люди повідомили орган, який здійснює розгляд матеріалів, де знаходиться транспортний засіб. А, а непорядні люди повідомили прокурора, де знаходиться транспортний засіб. І вимагання відбулося через двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте.
Перше, друге, третє. Через вісім днів.
дев'ятнадцятого нуль шостого при спілкуванні співробітник висловив вимогу про надання грошових коштів. двадцять першого шостого зареєстровано і двадцять першого шостого внесено відомості в Є Р Д Р.
Не дебати, вам не буде що робити в дебатах.
Так, так, так. Я, я зрозумів. Це бачення осіб, які моделюють ситуацію. Я не бачу дев'ятнадцятого числа вимоги. А хто що може написати, ми подамо докази.
Крім того, захисник впевнений, агент від Д Б Р не може бути потерпілим.
Не може бути відповідно до закону потерпілим в кримінальному провадженні, оскільки на момент отрим... дачі ним згоди на конфіденційну співпрацю відносно нього ніякого злочину вчинено не було, ваша честь.
На наступних засіданнях продовжать досліджувати письмові та інші докази, а потім допитають і свідків. До слова, винуватець Д Т П і його брат, власник автівки-втікачки, у цій історії є просто свідками. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.